Барвник – це речовина, яка додається до інших матеріалів для забарвлення їхнього кольору. Взагалі є такі види барвників – це водорозчинні і жиророзчинні, а також їх поділяють на рідкі, сухі та пастоподібні. Отже, давайте розберемо кожен з них. Водорозчинні барвники складаються з води та пігменту. Наприклад, це пігменти виробництва Швейцарії та Турції. В складі йде косметична пігментна паста та вода. Як ви бачите, консистенцію барвники мають рідку, колір яскравий, насичений. Зараз використовуємо білу та прозору основу, щоб побачити, як проявляє себе колір. Ми бачимо, що у прозорій основі колір яскравий, насичений, а у білій пастельний та ніжний. Мильна основа прозора в загальному має яскравий і насичений колір. Біла мильна основа робить ваші квіти, ваші композиції ніжними та пастельними. І так взагалі з кожним пігментним барвником. Жиророзчинні барвники – це сухі, порошкоподібні барвники, які розчиняються в олії чи маслі. Такий барвник можна додавати безпосередньо до мильної основи, де він буде розчинятися і розподілятися, але краще перед додаванням сухого барвнику колір розвести в гліцерині. Як ми бачимо, консистенція більш густіша порівняно з водорозчиненим барвником. На ринку представлені такі жиророзчинні барвники, як барвники США та Франції, в складі косметичний пігмент та гліцерин. До речі, хотіла сказати, що коли ви купуєте пігменти чи жиророзчинні, чи водорозчинні, інформація щодо розчинника повинна бути на сайті. Часто на просторах інтернету пишуть, що жиророзчинні барвники зазвичай дають менш насичені кольори, ніж водорозчинні барвники. Але маючи досвід, можу сказати, що вони також дуже насичені і гарні, і ви бачите зараз це на власні очі. Різниця між пігментним перламутром, мікою косметичною та сухим флуоресцентним пігментом полягає в їхньому складі та властивостях, що дозволяють створювати різні візуальні ефекти на поверхні мильної основи. Пігмент – це крихітні забарвлені частини подрібленої речовини. Слово пігмент походить від латинського слова пігментум, що означає слово фарба.
Міка – це природній мінерал, який має ламелярну структуру. Вона широко використовується в косметиці для створення блискучих та мерехтливих ефектів.
Глітер часто використовується в косметиці для створення екстравагантних та святкових макіяжів. Також він використовується для нігтів, для створення якихось дизайнів. Пастоподібні барвники для мила – це спеціальні барвники або пігменти, які використовуються для забарвлення мила. Вони мають форму пасти або гелю, що полегшує їх додавання до мила і забезпечує рівномірне розподілення кольору. Пастоподібні барвники можуть бути на водній або олійній основі. Вони доступні в різних кольорах і можуть бути використані для створення яскравих або природних відтінків мила.
Також хочу поговорити з вами щодо пігментної пасти. Її використовують, коли хочуть, щоб мильна квітка не мала скляного ефекту. Вона має дуже яскравий, насичений колір і замутнює прозору основу наскільки, що незрозуміло, що то була прозора основа. Я використовую дані пасти, коли хочу яскравого насиченого кольору, наприклад, червоного, але потрібно пасту завжди розводити з водою. Одна краплина пігментної пасти на десять краплин звичайної води. Це потрібно робити, щоб основа не мала частинок барвнику, які не розчиняються, наче пластівці. Такий ефект є доцільним, якщо ви, наприклад, робите фрукти або овочі, тому що справжні фрукти не мають чіткої однотонної поверхні. Наприклад, персик має краплинки червоного чи коричневого кольору, а яблуко різні відтінки зеленого. Особливо мені також подобається такий ефект, коли роблю півонії. Виглядає дуже натурально, але якщо милити руки даним милом, ви побачите піну кольору барвника. Зараз ми проведемо дуже з вами цікавий експеримент. Хочу показати вам, бо часто новачки запитують, чи залишається на мильній піні колір мила, чи залишається даний барвник на руках потім, чи він відмивається. Тому дивіться, якщо комусь цікаво, і робіть певні висновки. Отже, сьогодні ми з вами розібралися, що таке водорозчинні барвники, що таке жиророзчинні барвники. Розуміємо різницю між рідкими, сухими та пастоподібними барвниками. До речі, хотіла вам сказати, що також часто миловари використовують харчові барвники. Особисто я ними не користуюсь, пояснюю чому. Харчові барвники, хоча мають великий плюс той, що в мильній основі навіть білі, вони дуже яскраві кольори мають, але мінус у них дуже великий є, вони мігрують. Мігрують, тобто з часом, якщо ви залили вашу квітку в два кольори, вони можуть мігрувати в один із цих кольорів. І особисто як для мене, то це не зовсім професійно, тому що ви віддаєте клієнту свій букет одного кольору, а з часом там проходить три-два тижні і він змінює свій зовнішній вигляд. Також хочу сказати, що під цим відео я хочу прикріпити, як правильно розрахувати концентрацію, щоб ви не перенасичували мильну основу барвниками. Тому дивіться і чекайте наступних відеоуроків.